Народ, всім hello. Значить, що хочу, зараз похвастаюсь футболкою і розкажу, чим займаюсь. Написано Національне агентство з питань запобігання. Ну, це наоборот, типа зеркально, а там воно все правильно написано, нижнє слово прочитаєте. Ось тут десь. Значить, передаю пламенний привіт односельчанам. Я не виїхав з села, не треба розказувати воєнним, що там хата пуста, їдьте, живіть, там люди живуть, і я живу іноді. І, ну, я по мірі роботи, там, наприклад, в неділю проїжджаю 5-6 тисяч кілометрів. Я можу в селі відсутствувати, це не значить, що я уїхав оттуда. І, ну, ви поняли, так, чому я і куди. Значить, зараз ми з вами їдемо на фірму DELLIF. Ми у мене заказали прицеп загрузчиком сіялок за цим, ну, задвіжкою. Поїдемо візьмемо, покажу вам, що вони производять. І часто ви мене спрашуєте, ну, дзвоните, буває, який кун лучше, там ти ж знаєш, типа всі вони в одному місці робляться. <laughs> Звісно, знаю. Я вам скажу так, спочатку їх зробив DELLIF, а потім всякими правдами і неправдами люди там то чертежі взяли, украли, то. Ну, короче, то кун купили, розібрали, то есть, ну, таким макаром, все це копії Деліфа, все остальне, що ви бачите у моїй округі, по крайней мере, погрузчиків кунів. Так що, ну, як би кажуть, рішать вам, я вам от тайну відкрив, хто підписаний. А хто не підписаний, після такої тайни просто обязан підписатися. Все, я движую, сейчас покажу вам, чим пацани занимаются. І, соответственно, куди нам стремиться надо, що дуже важно. По городу света немає, ну то такое, нас же це не остановить, правильно. Начнем работать. Кинули задвижку. Там ручка, всі діла є. Пишіть, вам покажу чуть-чуть, що происходит у людей. У нас нічого не происходит, покажу, що в людей происходит. Ось о, номер. Ну, DELLIF напишете в інтернеті, їх знають всі, вся Україна. Ось пацики готовлять на отгрузку два МТС-ки. У кого є ферма, ну ви в курсі. На ВОЗ берете цілу кучу. Ну, так вертикально стає і висипає все. Товщина кузова, комплектація, резина, нова БУ, все по желанию. От за такі куни я вам казав. Давайте не так, давайте підемо туди. А потім все вже є в наличии, це не треба як заказувати і ждати по 3 неділі, коли вам зроблять. Разні ковши, разні куни. Ви позвонили. Загрузчики бігбегів, лопати для сніга, скоро зима. Метал, все нове. Ось, все лежить. Просто ви позвонили, вам скомплектували. Доставка у них по Україні. Ось стріли на маленькі трактора, на великі, на середні.
Такі куни, сякі куни. Стронг 1800, ми таким піднімали. А що ми тележку з ПТС 9 з колесами, аж трактор перевертався, не підняли. Он борони ротаціонні пацани делають, я туди не дойду, бо тут кунів накидано. Хтось накидав кунів. Здоровий якийсь кун стоїть. Шнеки для зерна. Ну, люба сільхозтехніка, бочки нові, кстати, делають. Борона штригельна, чи як вона називається, я в цих ділах не сильний. Тут такі стріли, вон 1200, це якийсь детський. На Т-40, наверное. А воно НТС у людей ціла куча стоїть, зараз покажу. І по комплектації, кому інтересно, дзвоніть, вони ж вас орієнтують. Там желізна магістраль, резинова, пластикова. Ось лодочок стоїть. Гора. Резина ж тільки що була КФ-97, це я не пам'ятаю, КФ-105 називається. То есть, любе ваше пожелание. Ну і бабки, соответственно. Ось такі ковши взагалі здоровенні, менші, більші. Це ж на маленькі, на міні-трактора эти. Куни теж делають. Позвоніть, спросіть, вам скажуть. На там 24 лошадки вже. Це якийсь челюсний ковш здоровий. 2 ПТС-9 на отгрузку готовиться. Зараз йдемо в тайне місто, ще вам щось покажу. Борта вже є в наличии, готові. Дзвоните, вам присилають там ЗІЛ, газон, трактор, що треба. А ну дивіться, ось машина готовиться на виїзд. Уже загрузили. Два куна і прицепи для міні-тракторів. Якийсь маленький. Так, а ну дивіться, бо я сам ще такого не бачив. Получається трьохтонний прицеп до міні-трактора на поворотному кругу. Круг з ПТС-4 новий. Ресора. Оська ступиця ця, получається, АДРовська, чи яка вона? На 6 шпильок під диск на 15,3 резина. Переворотні уші, все з ПТС-4. Циліндр 2 ПТС-9 двохштоковий. Його хватає за глаза. На оськи труба. Я не знаю, товста, наверное, 120 може. Ну, здорова труба. Не така, як у тих Рівносільмаш, що ми тоді взяли, а вона руками гнеться. Да, робив я колись такий один прицеп, перший і останній в своїй житті. Резина широка. 10 на 15,3.
Неплохо. Це такі комунальні служби, кому що, номер знайдете. Тут, короче, коль пошла така п'янка, Мерседес, бо в людей цих машин багато, продається Мерседес Атего.
З теном, ще тен.
Дивіться, на нього ще є тент. 12 год, 26 тисяч бабок. Машина обслужена, ухожена. Вот. Номер, опять же, Деліфа найдете, дзвоніть, вам там все розкажуть і покажуть. Я б купив би собі, але в мене Укртрансбезпека в останнє время не то, що недолюблює, наверное, 7 метрів длина, чи скільки, но здоровенний. Гідроборт ось стоїть, тут ще щось. Короче, там ще пів машини десь в складі лежить верх оцей весь. Кубатурник. Резина пишна, як нова, в общем, все в огнях. Машина все время їздить, так що за нею ухажують лучше, ніж я за Теслою. Тут ось розказую ще по Мерседесу, у нього повністю лапи є. Там, короче, він зроблений як евакуатор. Там ще гідроборт від нього його рідний здоров'яний десь лежить. А це зроблений маленький гідробортик, і типа як, в общем, евакуатор воно працює. Гідробортик откинув, слиже і прицеп сам з'їхав, заїхав. Трактор, шмактор. Вигодна штука. Люди циліндри експортують чи імпортують. Короче, в них все своє, все налажено. Ось прицеп. Здрасте, банда. Ось тележка. Все після капітального ремонту собрали і уїхали. Также в наличии у них є всі запасні части. То есть, якщо воно у вас поламається, в отличие від того самого Рівнесільмаш, як дзвонять, ступицю шукають чи ще щось. Не треба буде ждати півгода, поки його з Польщі привезуть чи з Італії. Все от лежить. Бабки на счет прийшли, все поїхало. Дивіться, скільки у них тут кузовів. Не знаю, видно, ні, тут трошки темно. Все вже лежить в наличии, покрасилось, собралось і поїхало. А ось на такі тракторці навіть вони встановлюють куніменю. Маленькі стріли. Оп. Распределители там, все это. Короче, парни трудяться, не покладая рук. А ну дивіться, поки семки плюхав. Пацани за 10 минут уже машину загрузили теж на отгрузку, чи той на виїзд сьогодні їде. Десь там водитель по накладні пішов. Закажете собі такий прицеп, підійдете, так що здерете, як з нового Бентлі. І все буде у вас в огнях. Цвет же ви, як розумієте, можете вибрати теж собі абсолютно любий. Ага, і куняку хтось заказав отаку. Деліф 1800. Зараз це все ув'яжеться. І гоу, турне по Україні. О, і нам треба їхати. Кофею напився, можна їхати щось робити, починати.